Слава Ісусу Христу! Господи, святий і всемогутній Господь, я прошу Тебе, закінчи цю війну. Я молю Тебе, святий Боже, нехай російські загарбники повтікають з нашої землі, всели страх в їхні серця в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе за українських воїнів, святий Боже, захищай їх, оберігай їх. Нехай кожен із наших українських військових прийде до Тебе в покаянні, прийме Тебе, Ісусе, своїм Господом і Спасителем. Даруй сили їм, даруй сили їхнім дружинам, їхнім матерям, їхнім дітям. Господь, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, закінчи цю війну. Нехай всі росіяни повтікають з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.